Паска, панетоне, коломба – головні відмінності великодньої випічки. Українська здобна паска з білою глазур'ю та посипкою є головним елементом великоднього столу, проте вона не завжди мала такий вигляд. У давнину це був округлий хлібець з фігурками з тіста зверху у вигляді хрестів та косичок. Більш заможні люди пекли великодній хліб з білого борошна, а бідні – з житнього. Звичайні нам паски з родзинками раніше називали бабками. З поширенням цукру у 19 столітті бабки-паски стали більш солодкими, а біла глазур з'явилася лише у 20 столітті з розвитком кулінарії. Італійські панетоне – це святковий хліб в Італії, але готують його переважно на Різдво, не на Великдень. Хоча в українських супермаркетах є великий асортимент цієї випічки саме зараз, на Великдень. Традиційний панетоне готується з додаванням пшеничної закваски. Тісто вистоюється декілька днів, довге бродіння призводить до зміни структури та смаку пирога, а також збільшується його термін придатності. Випікається у циліндричній формі, всередину додають цукати, сухофрукти, апельсинову цедру, а також кардамон. На відміну від української паски, панетоне не прикрашається посипкою, глазур'ю чи збитими білками. Його загортають в пергаментний папір і перев'язують стрічечкою. До святкового столу панетоне подається з червоним солодким вином, лікером чи кавою. Італійська коломба є аналогом панетоне. Саме цю випічку італійці їдять на Великдень. Вважається, що на початку ХХ століття в Мілані один заповзятливий пекар почав готувати коломбу як версію панетоне, щоб